Друзі, сьогодні на обзорі репліка на Kershaw тридцять чотири сорок п'ять. Ось такий прикольний танта ніж з лезом танта. Швиденько пробігусь по його характеристиках, а також розкажу про його матеріали та з чого він складається. <clears throat> Давайте спочатку про його розмір. Це десь середньорозмірний складний ніж, не повнорозмірний складний, і він, ну, такий компактний, бачите, повністю кладеться в руку, я його закриваю. І не дивлячись на свій такий невеликий розмір, в нього вага сто чотирнадцять або сто сімнадцять грамів десь приблизно. За що чого така вага? Руків'я зроблені два лайнери, вони повністю металеві, це сталь, не алюміній, повністю відфрезеровані. Також дуже класно відгалтовано, і тому всі кути дуже, дуже такі зглажені, приємно такі на тактильно, на тактильно тримати в руках. Також бачимо, на руків'ях розташована кліпса. Кліпса, як завжди, дуже м'якесенька, класна, велика і дуже класно буде заганятися в карман. Вона двостороння, тому ж, якщо ви лівша, то можете без проблем переставити на іншу сторону. Є пази і є також нарізана різьба, можете переставити самостійно. Або якщо носите ніж в лівому кармані. Також, що тут можна ще зазначити? Да все, напевно. Так, ну, <clears throat> так, відкриваємо. Ну, маємо курок відкривання, також механізм фіксації клиночка. Ой, Button lock. Ось лайнер підпирає, ну, доволі таки стара, але надійна конструкція, підпирає наш клиночок, і клиночок становиться на місце. Так, до речі, не побачив. Так, стоять два шарика підшипника, є підшипники, вони змазані, завжди змазує виробник, але, ну, це вже таке. Так, давайте про, про клиночок. Клиночок бачимо, форма стиль танта, є зверху ось такі прорізи, рифлення зроблені, щоб ви могли пальчиком зробити упор в ці, в ці пази. Сидить в руках, дивіться, ну, як, як, ну, по мене для маленького ножа зроблення дуже велике поглиблення, тому ніж тримається дуже зручно і на сто відсотків в руках, можу так сказати. Тому з посадкою нічого. Ага, не сказав вам, немає отвору під тімляк, але тімляк можете, ну, якщо вам він потрібен, продіти його на кліпсу, або можете продіти темлячок, ось отвори для болти, які кріплять, кріплять ваш Вашу кліпсу, можете просто його сюди протягти, і я думаю, все буде, все буде окей. Бачимо маркування на клиночку Kershaw, з іншої сторони моделька тридцять чотири сорок п'ять і зазначена марка сталі вісім C R тринадцять мов. Звісно, це репліка, і я думаю, що тут стоїть, ну, вже багато перебрав цих ножів, і мінімум вони встановлюють на такі ножі, вже більш-менш які <clears throat> мають вигляд і вони вкладаються в якість їх виготовлення, тому тут як мінімум буде стояти ця сталька вісім C R тринадцять мов. Твердість в неї від п'ятдесяти шести до десь п'ятдесяти восьми, тому це гарна сталь, яка буде не так ржавіти, ну, практично не ржавіти, <clears throat> з гарним викор-, ну, якщо ви там в воді не будете його тримати, також буде гарно тримати ріжучу кромку і також гарно можете її заточити. Так, по сталі зверху ніякого покриття немає, тому бачимо ось такі невеличкі сліди, ну, не використання, а просто, ем, просто якась, якісь плямки. Розмір ножа сімнадцять з половиною. Ну, повнорозмірні складні ножі, то що я сказав, не повнорозмірний, а середній. Повнорозмірні середні ножі десь двадцять двадцять один в розкладеному с-, ну, <clears throat> в розкладеному стані мають довжину ось до двадцять, до двадцяти двох сантиметрів. Так, клиночок. Клиночок сам сім з половиною і робоча частина шість, шість три, шість чотири. Ну, доволі таки невелика, але і ніж сам теж невеликий. Ось такий прикольний девайс. Ціна на нього, ем, я продавав десь п'ятсот сорок чи п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, десь отак ось он, він коштує до шістдесят, шістсот гривень на ринку України. Також його можна замовити десь в Китаї, він теж там, теж там продається. Ну, ось такий девайсик.